Привіт, друзі! Nissan Rogue, приблизно 19 рік. Є помилка в нього по подушкам безпеки. Скоріш за все, щось якусь криву обманку пробували всунути сюди, тому контакт поганий. Поганий контакт. Ось тут в мене вже була одна машина з такою же помилкою по подушкам. Там обійшлося все тим, що контакт поправили на подушку. Тут така сама помилка, так що, можливо, теж поганий контакт. Але по безпеці теж дві помилки. Одна по подушці, а інша зараз не пам'ятаю. По подушці безпеки ці дві помилки це вказують на те, що обрив по водійському аербегу. Тут дві ступені розкриття. От B0001 це перша ступень, B0002 це друга ступень. Потрібно дивитись тут контакти. Було вже таке, що поганий контакт. Було навіть таке, що розбираємо подушку. Тут значок Nissan, все. А всередині подушка зі значком Suzuki. І просто вона трішки менша, сюди втулили. На неї роз'єми оділи, і ніби буде все гаразд. Я не знаю, як просто воно порве два пластика. Я думаю, що проблемки були б, якби попала машина в ДТП. Стосовно помилок подушок, от розібрали і тут в такому стані на скрутках. Подушка не оригінальна, тобто це два роз'єма теж не під оригінальну подушку. Порухали, помилки пропали, да, по подушкам.
Все, я їх більш не побачу.
О, тобто десь тут пропадає контакт. Потрібно це все діло упорядочити, зробити, щоб не рухались оці роз'єми. Тут, можливо, краще контакт зробити. Десь пропадає тимчасово контакт і виникають ці помилки по подушкам. Помилки по аербегам більш немає. Тобто я ось провіряю, кручу кермом. До того, як поправили роз'єми, взагалі не стиралася вона. Ну, можливо, через час і засвітиться, тому що не оригінальні роз'єми, не оригінальна подушка. Десь щось може якесь не те спротив, опір не той. Наразі закінчую відео. Дякую всім, хто дивився. До побачення, підписуйтеся.